Середа, дев'ятнадцяте липня, в ефірі «Новини міста». Вітаю! Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Хмельниччина отримала шістнадцять тисяч доз вакцини проти кору, краснухи та паротиту. Про це розповіли в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. За словами директора установи Миколи Габрикевича, нині на Хмельниччині планового щеплення проти цих недуг потребують понад одинадцять тисяч дітей. Якщо вакцинацію не провести, може виникнути спалах захворювань. Тож краян закликають імунізувати дітей. Згідно з календарем щеплень, зробити це потрібно у віці одного та шести років.
Щоб досягти імунітету колективного і щоб не захворіти, треба, щоб дев'яносто п'ять відсотків населення було привито. Наразі в нас в області шістдесят дев'ять — сімдесят відсотків дітей. Ми повинні за цей період, який зараз з сьогоднішнього дня починається, це починається наздоганяюча імунізація. Ми повинні привити, ми повинні зробити одинадцять з половиною тисяч щеплень. Це повинні зробити до періоду, коли діти підуть в школу, по вересень місяць. Чому, чому так? Чому до цього періоду? Тому що діти вже підуть в школу, буде пізно, якщо одна дитина буде хвора, прийде в колектив, то ви самі розумієте, якщо діти не будуть щеплені, то є ймовірність, що дуже багато дітей дуже швидко розповсюдиться це захворювання. Такий останній спалах у нас був в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, де в Україні було понад п'ятдесят чотири тисячі захворювань. У нас в області було більше шести тисяч, від п'яти з половиною до шести тисяч захворіло.
Дискусія про інтеграцію вимушених переселенців у громади відбулася у Хмельницькому. Її організували представники проєкту «Єднання заради дії». На зустріч запросили регіонального координатора Агентства ООН у справах біженців, представницю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Хмельницькій області та заступника Хмельницького міського голови. Учасники дискусії вважають, найбільше переселенці нині потребують допомоги із працевлаштуванням.
Потрібно дуже швидко починати переходити від питання задоволення першочергових потреб, таких як фізіологічні, умовно кажучи, там, миючі засоби, продукти харчування, до питання глибокої інтеграції В П О в тих громадах, де вони проживають. Ну, давайте будемо чесними, не будуть мати люди завтра куди вернутися. І тут потрібен комплексний підхід з боку держави, тобто якісь державні програми перенавчання через центри зайнятості, так і місцеві. Наступні кроки, які я бачу, це от такі програми, які би враховували можливість не тільки, що ми там харчові набори, продукти харчування, грошова допомога, а Враховували би можливість, що те, що ми дамо, дасть можливість людині залишитися в територіальній громаді. І саме головне, як на мене, в нас є велика проблема в Україні, не в Хмельницькій громаді, у нас немає детальної інформації про фах, про те, чим можуть займатися внутрішньо переміщені особи. Ніхто не має таких даних. Тому, не маючи розуміння інформації, хто, ми, громада, відповідно, не може аналізувати, а що ж зробити, як ми можемо допомогти з працевлаштуванням.
Про формування молодіжної політики у громаді та розвиток дієвої інфраструктури сьогодні говорили в молодіжному центрі. На захід завітали більше тридцяти членів Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України. Під час зустрічі досвідом роботи ділилися керівники хмельницьких комунальних установ, зокрема Ес Ка Це «Плоскирів» та міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Мене більш цікавить практична сторона застосування і функціонування молодіжної ради. Основні функції, основні завдання, основні напрями їхньої роботи, які основні повноваження вони мають, працівники молодіжної ради.
Це у нас більше навчальний, навчальний такий захід. На жаль, вперше в цьому році, тому що ми перейшли, скажімо, більше в формат онлайн, онлайн, так як пандемія, війна. От, але вирішили сьогодні зібрати спеціалістів для того, щоб поспілкуватися вживу. Не вистачає цього спілкування живого і комунікації як і нам, так і молоді.
Підприємство не зовсім типове для цієї сфери, тому що воно є заробляюче і саме на себе шукає кошти, і саме в себе вкладає. Маємо декілька об'єктів, як басейн, саму споруду, спортивні майданчики, тому я думаю, що людям з інших там регіонів і міст буде цікаво подивитися на наш досвід функціонування.
Флешмоб «Я люблю цю книжку, бо» стартував у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Відвідувачів книгозбірні запрошують поділитися відгуками про улюблених авторів та їхні твори. Рецензію на книгу можна залишити на полиці при вході до бібліотеки або на фейсбук-сторінці відділу абонемента Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва. Флешмоб триватиме до тридцять першого липня.
До нас дуже часто звертаються наші читачі з проханням допомогти їм у виборі певної книги. Ми, звичайно, допомагаємо, спираючись на свої інтереси, вподобання, але коли ми радимо, ми спираємось на свої вподобання. І тому вирішили, що самі читачі стануть такими порадниками у виборі певної якоїсь літератури. Суть флешмобу, який ми придумали, полягає у тому, що кожен користувач, прийшовши до нас у бібліотеку безпосередньо або відвідуючи нашу Сторінку у Фейсбуці офлайн, залишає певний відгук на книгу і таким чином рекомендує до прочитання іншої людини. Досить великою популярністю у нас користуються книги сучасних зарубіжних і сучасних українських письменників, звичайно, українською мовою. Психологію у нас читають, вона теж дуже популярна серед наших читачів. Підлітки і молодь зараз дуже активно читають, що теж нас дуже радує і тішить. Книжкова виставка постійно в русі відбувається, хтось бере книжку, хтось її пише відгук і ставить, тому вона постійно оновлюється. Флешмоб триває у нас до тридцять першого липня. Запрошуємо усіх до нашої книгозбірні.
Сьогодні в Україні відзначають День тренера. Саме дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбулося відкриття літніх Олімпійських ігор в Атланті, у яких вперше в історії взяла участь збірна України. У день професійного свята наші журналісти поспілкувалися з сім'єю тренерів зі стрільби з лука Вікторією Коваль та Віктором Глазюком. Через повномасштабну війну вони вимушено переїхали до Хмельницького з Харкова. Разом із собою привезли і увесь спортивний інвентар та відкрили безкоштовний гурток для дітей.
Я дитя поля. У мене мама заслужений тренер України, чемпіонка Радянського Союзу з цього виду спорту. Тож я тут з дитинства на полі виросла. двадцять сім років вже в спорті, в стрільбі з лука. З дві тисячі дев'ятого року почала тренувати в Харкові. Дитячо-юнацька спортивна школа була, спеціалізована в нас там тільки стрільба з лука була. І ось почали долучати до тренувального процесу. Ну, потім вже з тринадцятого року перейшли в університет, там, де зробили свою базу, і там вже безпосередньо тренували всі ці роки до початку війни.
У двохтисячному році потрапив на перші заняття, і от двадцять три роки вже в стрільбі з лука. Тренувати почав майже з перших років, як сам почав стріляти. Захотілося спілкуватись з людьми, самому чогось досягати і радіти за дітей, які досягають якихось вершин, часто навіть вищих, ніж власні здобутки.
Хмельницький прийматиме третій тур чемпіонату України з баскетболу три на три. В обласному центрі змагатимуться чоловічі та жіночі команди, а також спортсмени категорії Ю шістнадцять. Баскетбольні баталії вируватимуть на площі біля кінотеатру імені Шевченка двадцять першого та двадцять другого липня. За інформацією прес-служби Федерації баскетболу України, всього заплановано проведення п'яти турів чемпіонату України. Перший тур приймав Івано-Франківськ, змагання другого – столиця.
Чемпіонат міста відбудеться в категоріях Ю десять, Ю дванадцять, Ю чотирнадцять, е, юнаки та дівчата. І чемпіонат України пройде у категорії Ю шістнадцять та чоловіки та жінки. Е, буде, основний корт буде, е, на площі перед кінотеатром Шевченка. Тобто це буде пересувна конструкція, покриття. Е, Музика, все буде організовано, якби пряма трансляція на YouTube-каналі Федерації баскетболу України. І друга локація буде це майданчик біля першої школи, ЗОШ номер один. В кожній категорії будуть представники міста Хмельницького, Б К Хмельницький буде приймати участь, наші вихованці. З кожного туру виходить у фінал дві перші команди. І буде фінальний тур, на якому і визначиться літній чемпіон України. У чоловічій категорії сорок дві тисячі гривень, у жіночій шістнадцять тисяч гривень призовий фонд. Але там п'ятдесят відсотків призового фонду йдуть в фонд Юнайтед двадцять чотири для Зе Се У, а решту виграють вже призери змагань.
Більше подій у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!